Мої вітання, шановні друзі, дорогі українці. Цей рік був важким для кожного з нас, і ми всі щось втратили. Та позаяк зрозуміли і збагнули істинну цінність таких, здавалося б, елементарних речей. Впевнений, що кожен з нас зміг переконатися на власному досвіді, хто друг, а хто так, коли деякі рідні стали значно далі, ніж ті, кого ти завжди вважав просто знайомими. Наскільки важливими бувають прості слова підтримки. Загадувати бажання потрібно. Та не бажайте смерті карлику, це занадто мало для жителів країни героїв. Впевнений, що й цей прийдешній рік не буде легким, адже попереду нас чекає багато нових випробувань, розчарувань, нових звершень для кожного з нас. Не зліться й на тих, хто, на вашу думку, робить щось не так. Далеко не все здається нам очевидним і відображає повний стан справ, адже кожна людина немов айсберг. А якщо ми вже торкнулися криги, то, звісно ж, ходіть на рибалку. Для декого це життєво необхідна розрада, а комусь вона допомагає зняти стрес. Для когось це робота, а для декого і стиль життя. В цьому році ми неодмінно станемо ще сильнішими, та це можливо лише за умови нашого об'єднання. Не комплексуйте щодо того, що просто зараз хтось в окопах повних води, а ви в теплих оселях п'єте гарячий чай зі шматком Наполеону. Кожен має бути на своєму місці і робити свою справу так, як ніколи. Оборона починається з тилу, і якщо ми будемо ефективними в кожній сфері життя та об'єднаними спільною метою, ніщо не здатно спинити українців. Адже сюди вже приходили половці, монголи, татари, фашисти. І де вони тепер? Тож давайте почнемо цей рік з гарних думок. Світло завжди перемагає пітьму, і наш ворог просто приречений на нищівну поразку. Слава Україні, слава нації, слава героям! З Новим роком, роком нашої перемоги!